Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося важливу інформацію, що відбувається навколо вас. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Так, неочікуваний момент одразу змалювався, хтось вам подзвонить і трапиться зустріч з чоловіком. Якийсь чоловік захоче з вами зустрітися для того, щоб вам щось передати, якусь цінну інформацію, так, яка прискорить якісь справи тут і дає вам право і можливості, щоб раніше запланованого часу отримати бажане, розумієте? Досягти якихось визначених цілей, ще якась радість тут змалювалася, бачите, новина, дзвінок про успіх, про успіх близької вам людини. Добилися, ця людина нарешті таки чогось добилася. Так, і результати просто були неймовірні. Так? І ви радуєтеся, тому що тут зміни стосуються не тільки цієї жінки, яка тут змалювалася, але це якось боком торкнеться і ваших процесів в житті, розумієте? Можливо, це робочі моменти тут змалювалися, а можливо, це сфера вашого близького оточення, так? Хтось вам рідний, так? В даному випадку жінка тут змалювалася. І тому тут радість, результати просто неймовірні. Так, у вас ще якісь розмови тут. Тут змалювалися. Що це за розмови тут? Хтось тут брудом намагається вас облити. І, знаєте, обливає там, де у вас дуже тісний контакт з людьми і дуже такі довірливі відносини. Це тісне коло вашого спілкування, а тут якась дамочка вирішила, що вона має право зайти у це коло і облити вас брудом, що люди поведуться, так? Скажімо так, вислуховують, уважно її слухають. І у підсумку відвертають цю жінку, звісно, вам цю інформацію скажуть, передадуть.
Таке відчуття, як начебто виужують інформацію для того, щоб зрозуміти, що ця дамочка хоче зробити по відношенню до вас, з якою ціллю вона це робить, так? У вас тут ініціали змалювалися, от подивіться, буква В і ще на букву З схожа, і Б. Хтось з такими ініціалами. Якийсь процес чомусь ставиться на паузу. Ви вже чекали результату. Чоловік причина. Чи що тут зараз розглянемо? Так. Ви вже в очікуванні результату. Чоловік причина. Якось чоловік тут фігурує з цією історією, якесь відношення має. Так. Дзвінок, новина. І терміново потрібно буде ваше втручання. Серйозна робота така була зроблена, так? І ви чекаєте в очікуванні цих результатів, ви впевнені, що ви їх отримаєте. Десь вам потрібно буде відправлятися для того, щоб щось зробити, якісь недопрацьовки, якісь пробіли з'явилися, і вам потрібно ці пробіли закрити. Розумієте? Заповнити, як наче, тому буде біготня по дорогам, вирішення якихось дрібних-дрібних для вас питань. І у підсумку повертаєтеся з результатом, закриваєте ці пробіли, так, і вже точно чекаєте результат. Ви тут вже впевнені, що вся робота зроблена, всі мінуси виправлені на плюси, так, і ви вже з впевненістю чекаєте результат. А чому чоловік тут змалювався, да, чоловіча фігура, я маю на увазі, він, можливо, знає про це, або ви через нього, якось спираючись на допомогу цього чоловіка, будете ці пробіли закривати. Так? Але встигнете, все буде вчасно зроблено, вчасно вас попередили, так? Можливо, він вас і попередив, кожного по-своєму буде програватися, так? І до результату просто рукою подати. Так, що ще навколо вас тут відбувається? Угу. Внутрішні якісь зміни змалювалися, емоції змінюються більш на позитивні, так? Як начебто з якихось сумнівів, невпевненості, небажання щось робити, спостерігаючи за обставинами, Виходите з цього кокону неприємних таких внутрішніх відчуттів. Розумієте? Тут якісь події програються, або ось-ось програються, або вже для когось в вашому житті щось програлося, і ці події як начебто наділяють вас тією впевненістю, якої вам було недостатньо. Розумієте? Можна сказати, такий вихід з депресивного стану, небажання щось робити, так? Небажання щось робити. Як начебто атмосфера давила на вас, розумієте? І створювала такий тягар всередині. Ви будете більш з впевненістю дивитися, якісь нові ідеї з'являються, бажання ці ідеї запускати, так? І ви вибираєтеся з якоїсь такої скорлупи, так, в якій ви знаходилися, з якоїсь темряви, і це все пов'язано з вашим внутрішнім відчуттям, вашим внутрішнім станом. Йде зцілення від цього всього. Так, тут йде зцілення. Чудово просто. Чекайте, чекайте гостей, хтось з дороги до вас наближається, хтось їде до вас. Чекайте людину, з якою ви давно не бачилися тут. Можливо, спілкувалися, так, але тут людина на відстані. Ви спілкувались, можливо, по телефону, у вас були розмови по телефону, і тут на вас чекає якась новина. Вирішиться якесь питання, людина чекає на вирішення цього питання, і як тільки це питання закриється, так, якась тема закриється, якась справа закриється, тут жіноча фігура змалювалась, так? І вона вже готується до того, щоб до вас приїхати. Просто вона вам трішечки пізніше про це повідомить, так? Коли буде впевнена, що дорога можлива, розумієте? Так, щось тут вас поведінка чоловіка насторажує. Так? Вам не подобається його поведінка. Він як начебто намагається всидіти на двох стулах, щось вам не подобається. Якось нечесно, неправильно робить вчинки, якісь свої інтереси і цілі переслідує. І ви прекрасно бачите і розумієте, що таким методом людина попаде в тупік, що нічого доброго з цього не вийде, і що це може відобразитися і на ваших справах, на ваших особистих інтересах в вашому житті. Близька людина, Тому ви і хвилюєтеся, так? Тому ви і хвилюєтеся, переживаєте, і тут як попередження йде. Тут, розумієте, тут була розмова, щось, скажімо так, свою точку зору ви сказали цій людині і чекаєте визначеної реакції, хоч якоїсь реакції, так, на те, що ви сказали, щоб хоч якось достукатися до неї, до цієї людини. І ви чекаєте на рішення, так? Яким воно все ж таки буде, це рішення. І тут чоловік довго, я дивлюсь, в процесі такому роздумів, і він не хочеться втрачати можливостей як і на одній платформі, так і на другій платформі. І тут, дивіться, чоловік може бути вашим сином, братом, татом, можливо, вашою другою половинкою, і якось неправильно робить, граючи, намагаючись всидіти на двох стулах, і у підсумку в нього нічого не вийде. Так, він втратить всі свої позиції. Можливо, по відношенню до вас, можливо, по відношенню якихось його планів, його якихось справ. Так, ви це бачите. Ви дали знати про те, що це неправильно, так? Ви попередили людину про те, що це може привести до якогось тупіка, так? І сидите і чекаєте, коли ж до нього дійде. Тому тут все ж таки чоловік знаходиться під впливом людей. Це коло його тісного спілкування, це, можливо, знаєте, якщо це ваш партнер, то це можуть бути його родичі, так? І вони йому як внушають щось, так? І це заставляє людину приймати невірні рішення. І у підсумку довгих таких роздумів він приймає вашу сторону. Ви дуже будете задоволені, будете радіти, хоча десь ви сумнівалися взагалі, що це можливо, що вас почують, розумієте? І що він взагалі зробить правильні кроки. Він прийде з розмовою, з опущеною головою, признаючи свої помилки. Так, якісь питання чекаєте, коли ж вони вирішаться? Так, з домом, не знаю, щось вас хвилює тут і заважає іншим справам, відволікає, якісь процеси йдуть зараз.
Або ви займаєтеся, так, або хтось з близьких під дахом будинку, так, і вам заважають зосередитися на основних ваших планах і задачах, розумієте? Ви не можете тут зосередитися і дуже чекаєте, коли це все закінчиться, коли всі питання вирішаться, щоб ви могли спокійно піти з головою у вирішення своїх задач, основних для вас задач. Скоро вирішиться. Побачите, воно по ланцюжку піде і почне завершуватися. Ще раз повторюсь, або це домашні хлопоти справи, так? Ну, наприклад, можливо, у вас ремонт в домі, да, чи в квартирі, який заважає вам. Або, наприклад, справи близьких людей, за яких ви переживаєте, хвилюєтеся і якось допомагаєте, щоб в них все було добре, витрачається ваша енергія, ви переживаєте з цього приводу, так? І тому не можете піти з головою свої задачі, вирішувати свої проблеми, так? Свої питання. І от дуже скоро все почне поправлятися і налагоджуватися. Ці переживання будуть вас відпускати, і ви заспокоїтеся. Причому ускориться процес, чого ви, до речі, і не очікували. Це прискорення дуже сильно вас буде радувати, і будете спостерігати, як швиденько все буде завершуватися одне за іншим. Тягнулось, тягнулося, і у підсумку за короткий проміжок часу вирішується. І це чудова новина. Так, такою є сьогоднішня інформація для вас. І я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.